У работников прокуратуры глаз алмаз. Дело бриллиантовых прокуроров снова набирает обороты.
У Вінницькій окружній прокуратурі працює корупціонер. І не просто корупціонер. І сьогодні ви дізнаєтесь чому. А також як завдяки нотаріусу цей прокурор намагався уникнути корупційної відповідальності. Нагадуємо, що корупцію можна знищити тільки усім разом. Таке ганебне явище не може існувати в демократичному суспільстві в Україні. Нам усім має бути соромно, що ми сьогодні сидимо в тилу, а наші хлопці захищають нас там, на передовій. При тому всьому, що ми з вами допускаємо, щоб отакі ось прокурори, про яких ви сьогодні дізнаєтесь, сиділи в Вінницькій окружній прокуратурі, отримуючи зарплату понад 60 тисяч гривень, а наші військові там на передовій чомусь повинні шукати собі їсти. Вам нічого дивного не здається, що якийсь прокурор, такий собі Конівець Дмитро Андрійович, який працює у Вінницькій окружній прокуратурі, може дозволити собі у військовий час, тобто в час, коли йде війна на території України, купувати собі автомобіль. І не просто його купувати, а навіть не зареєструвати цей автомобіль. При тому всьому, що оформити його на себе, ви тільки вдумайтесь, який прокурорський цинізм. Тому, друзі, щоб наші діти жили в демократичній країні, де немає корупціонерів, ми усі разом маємо з вами це забезпечити. Тому прохання, оскільки прокурори, поліція, СБУ та всі інші державні або місцеві чиновники бояться розголосу, бояться четвертої влади, а саме журналістів, як вогню, бо саме журналісти, громадські діячі, правозахисники розповідають суспільству про ці ганебні явища, які ви чуєте сьогодні. Тому будьте активними, обов'язково поширюйте це відео, щоб цього прокурора знала вся країна, щоб вищестоящі прокурори негайно звільнили корупціонера з лав прокуратури. Бо як би там не було, корупціонер не має ні морального, ні законного права знаходитись на посаді, та ще й не де-небудь, а в цілій прокуратурі. Не забувайте писати коментарі більше 7 слів, ставити лайк цьому відео, бо завдяки таким простим вашим діям YouTube зрозуміє, що це відео цікаве, а отже його побачить десяток Тисяч, а можливо й мільйони людей. Бо саме в цьому відео ми надамо вам докази корупційних дій цього прокурора Конівець Дмитра Андрійовича. А саме ви побачите рішення, яким він визнаний корупціонером. А отже, ми усі маємо задати питання, чому він досі працює на прокурорській посаді. Також не забувайте підтримувати нас своїми донатами, адже ми виходимо завдяки вам. Реквізити для перерахування благодійних внесків є як в описі під цим відео, так і в першому закріпленому коментарі. Ну а ми повертаємось до нашого прокурора Конівець. Так ось, поки в Україні повним ходом іде війна, цей прокурор в травні купує собі автомобіль. Потім, ви тільки вдумайтесь, не декларує його, хоча купив автомобіль і зареєстрував на своє ім'я. Цікаве питання, усі прокурори мають бути юристи, ну як мінімум отримати диплом про це. То він поганий юрист, тобто не профпригодний як прокурор, чи все-таки це він зробив умисно? Наприклад, кваліфкомісія прокуратури, дисциплінарний орган прокуратури, вважає, що він це зробив умисно і притягнув його до відповідальності. А саме, друзі, увага, корупційної відповідальності, тобто Конівець Дмитро Андрійович визнаний винним у корупційному правопорушенні, тобто в прокуратурі Вінниці працює корупціонер. Але не поспішайте, ви не знаєте ще головного факту, який він сховав, і як завдяки нотаріусу він вирішив втекти від цієї відповідальності. В цей час, поки кваліфкомісія розглядала його питання, він, ви тільки подумайте, який це цинізм, замість покаяння, замість публічного розкаяння і написання заяви про звільнення, як це робиться у всіх демократичних адекватних країнах, де корупціонери самі пишуть заяву і йдуть на віки вічні, щоб їх ніхто не бачив в суспільстві. Наш вельми шановний Конівець Дмитро Андрійович побіг до нотаріуса і своєю дружиною, так-так, взяв з собою в гості дружину до нотаріуса, і з нею, ви тільки подумайте, це фантастика, уклав договір про розподіл спільно нажитого майна, а саме цього автомобіля. Якщо бути відвертими, друзі, то цинізм цього прокурора просто зашкалює. Тобто для того, щоб не декларувати автомобіль, він швидесенько побіг і зареєстрував його на себе, а потім побіг до нотаріуса, начебто це спільна сумісна власність. Але кваліфкомісія правильно кваліфікувала його корупційні дії.
І визнала цього прокурора винним у всьому, що ми зараз розповідаємо вам.
Рішення від 11 травня 2022 року про накладення дисциплінарного стягнення на прокурора Вінницької окружної прокуратури Вінницької області Конівця Д.А. До комісії надійшла дисциплінарна скарга керівника Генеральної інспекції Офісу Генерального прокурора Яковлева А.С. про вчинення дисциплінарного проступку прокурором Конівцем Д.А. По цій справі комісія вирішила притягнути прокурора Вінницької окружної прокуратури Вінницької області Конівця Дмитра Андрійовича до дисциплінарної відповідальності та накласти на нього дисциплінарне стягнення у вигляді догани.
Все б нічого, але дружина прокурора є така сама, як і він, оскільки таким чином вона стала спільником його корупційного правопорушення, а саме вона хотіла, щоб її чоловік, Конівець, уник корупційної відповідальності. А це, друзі, пряма співучасть в корупції свого чоловіка. Але, на превеликий жаль для прокурора, все сталося не так, як він того хотів. І, як ми вже зазначали раніше, його визнали винним. Станом на сьогодні рішення вже давно набрало законної сили. Ви зможете його прочитати за посиланням в описі під цим відео і детально ознайомитись, як прокурор Конівець уникав адміністративної відповідальності за корупційне правопорушення. А що саме страшне, то це те, що він і досі працює в прокуратурі. Це не те, що ганьба самому прокурору Вінниці. Це надзвичайно цинічна зневага до наших військовослужбовців, які захищають нашу державу для того, аби усі ми з вами мали вільне нормальне суспільство від тієї корупції, яка є в Росії. А деякі наші прокурори тут тихесенько собі за спинами цих військових купують автомобілі і потім їх навіть не реєструють. Але виникає ще одне запитання, чому він його не зареєстрував? Адже ж він отримав ці гроші законним способом, чи не зовсім законним? Як ви вважаєте, друзі? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Так ми будемо знати, про що думаєте ви, і автоматично це відео буде просуватись в Ютубі. Усім дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе та давайте разом бороти це ганебне корупційне явище в Україні. Слава Україні!